Вдома. Коли пролягає дорога моя за гори й ліси, за рікою, то місто махає мені звіддаля прощально сумною рукою. Коли ж я вертаю з далеких країв долиною, зранку лункою, то місто вітає мене з-за гаїв вогнів осяйною рукою. І запах бузку, і рідний хтось у вікні, і стіни у замку старому. Тут сходинка кожна радіє мені, тут липи шепочуть, ти вдома. І хто у цім місті, як я, виростав, той, певно, також добре знає. Нехай десь на світі є славні міста, та кращого міста немає. На землі багато прекрасних міст, але найкращою є рідна земля. Подумай і скажи, у вірші йдеться про подорож чи прогулянку? Як ви це доведете? Яка думка у вірші є важливою для всіх подорожей?